В цьому відео ти дізнаєшся, що таке Future in the Past. Нагадаєш собі. Умовне речення нульового типу, умовне речення першого типу та умовне речення другого типу. Якби, якби, якби ти зробив так, я би зробив так і так далі. Якщо ти ще цього не зробив, то чому ти ще не зробив цього? Скажи мені, я цього не розумію. Давай, роби це. Привіта! Привіт, хантерси! Ну що, як воно? Як життя? Як ся маєш, а? Знову я, Балін Олег, PryvitChanel, ми знову з тобою продовжуємо полювати на ті правила англійської мови. Скільки вже можна на них полювати? Ти ще не втомився? Сьогодні в нас з тобою остання контрольна підготовка до нашого полювання на англійську граматику. Так. В цьому відео ти дізнаєшся, що таке Future in the Past. Нагадаєш собі. Умовне речення нульового типу, умовне речення першого типу та умовне речення другого типу. Так, ми це нагадаємо, а потім за декілька відео у нас буде нарешті чемпіонат номер 3. Так, третій чемпіонат. Ти пам'ятаєш, як вони проходять? Ти можеш собі нагадати в минулих відео. Але приймають участь в тому чемпіонаті тільки ті, хто підписалися на мене та ставлять лайки і залишають коменти. Якщо ти ще цього не зробив, то чому ти ще не зробив цього? Скажи мені, я цього не розумію. Давай, роби це. Let's get on, то давай перейдемо до нашої підготовки і нагадаємо собі, що таке Future in the Past, по-перше. Вся відповідь в назві. Future – майбутнє, in the past – в минулому. Майбутнє в минулому, тобто в минулому ти що сказав про майбутнє? Наприклад, цей огірок не знав, що наші помідорочки не зіграють з ним. This cucumber didn't know that our tomatoes would not play with him. Тобто тут ти бачиш, ми замість will вже ставимо would. Тож ти в минулому сказав про майбутнє, ось і все. Важко? Ні. Можеш подивитися минуле відео знову, що це таке більш детальніше. Ну а далі ми з тобою вивчали умовне речення нульового типу. Дикий та неадекватний лісовий бобер. Що таке умовне речення? Так, той Zero Conditional. Що, пам'ятаєш? Я тобі нагадаю. Це умова в теперішньому часі. Тобто речення складається з двох частин, кожна з них в теперішньому часі, є якась певна умова. Тобто ти кажеш про якийсь загальновідомий факт. І будується дуже легко, present simple. Наприклад, якщо цей огірок не приходить, то наші скажені помідорочки не грають. If this cucumber doesn't come, our скажені помідорочки don't play. Так, загальновідомий факт, ось і все. Все в теперішньому, як і в українській мові, так і в англійській. Ну що ж, після цього ми з тобою вивчали неадекватного, довговухого, швидкого бігуна Умовне речення першого типу First Conditional. Що таке First Conditional? Що воно таке? Чим воно відрізняється від нульового типу? Це дуже просто. Це речення, де описується якась певна умова, певна ситуація та її можливий результат. В нашій в українській мові там все буде просто в майбутньому часі. Там, якщо ти скажеш так, то я зроблю так, якщо він не прийде, то я прийду. А в англійській мові, там, де умова, ти ставиш теперішній час, present simple, а друга частина залишається в майбутньому. Давай подивимось, наприклад, знову-таки про наші огірочки та помідорочки. Якщо цей шалений огірок не прийде, тоді наші скажені помідорочки не зіграють. If this шалений огірок doesn't come, наші скажені помідорочки won't play or will not play. То й таке. І тепер поговоримо про останнє правило, яке ми з тобою вивчали. Це умовне речення другого типу. Колючий, колючий їжака, скажений колючий їжака, шалений звір лісу англійської граматики. Що таке умовне речення другого типу? Чим воно відрізняється від нульового, від першого типу? Умова другого типу – це те, що могло би бути зараз при певній умові, але, скоріш за все, воно не сталося. Якби, якби, якби ти зробив так, я би зробив так і так далі. І будова дорівнює future in the past. Тобто замість will ти ставиш would. Єдина тут одна деталь є, замість дієслова to be ти маєш завжди казати не was, а were, якщо дуже правильно граматично. Якщо ти вже заплутався, то краще переглянь наше відео з цим уроком, там все більш детальніше розбирається. А я тобі зараз наведу простий приклад. Якби цей шалений огіраче не прийшов би зараз, то наші скажені помідорки не грали б. If this шалені огіраче didn't come now, our wild tomatoes wouldn't play. Ось це і була умова другого типу. Тож це все. За останнє відео ми з тобою розібрали все, що ти вивчив зі мною. Тобто допоміжні дієслова, часи, сім часів, три види умовних речень. І тепер ти нарешті готовий до нашого чемпіонату з англійської мови. Ти перейшов на наступний рівень, вже на третій рівень. Давай полюємо цих звірів разом, побачимо, як ти розумієш, де вони, як їх знаходити, їхні сліди. Тож за декілька відео в нас вже буде чемпіонат, готуйся до нього. Якщо не знаєш, як він проходить, знову таки нагадую, подивись попереднє відео. Підписуйся, став лайки, бо участь приймає якраз той, хто підписався і є активним, активним глядачем. Будь ласка, чекаю на твої лайки і коментарі. А на сьогодні все. Давай, take care, see you then. Bye, щасливо! Чи потрібен тобі репетитор, щоб вивчити англійську мову? Я тобі чесно скажу, 50 на 50. Іди, вивчай мову сам, ти зможеш це зробити. Прямо зараз. Та я жартую, ти стрибаєш у воду і не вмієш плавати. Цьому будуть радіти хіба що акули. Ось так. І все, правильно? Нащо я вивчаю цю мову? Якщо ти не можеш відповісти на нього, то краще не починати.